Велосипедом далеко, маршруткою дорого. Відзавтра проїзд у львівських міжміських та приміських автобусах подорожчає на двадцять відсотків. Тепер за кожен кілометр пасажирам доведеться платити на тридцять копійок більше, а ще доплачувати за багаж. Чому ціни знову повзуть вгору, з'ясовувала Наталія Пертик.
Андрій щодня добирається на роботу до Львова маршруткою. Живе не так уже й далеко, за тридцять кілометрів від міста. Квиток у водія купує за сім гривень. Каже, якщо брати в касі, то доведеться заплатити вже десять. Про здорожчання проїзду дізнається від нас.
Особисто для мене це є погано, а в загальному це треба рахувати собі, яка там собівартість цих перевезень. Звичайно, що прийдеться платити, прийдеться платити, нікуди не дінемося.
А от у сім'ї Романа міжміськими маршрутками щодня користується уся сім'я. Чоловік підрахував, через здорожчання перевезень вигідніше буде добиратися власною машиною. Щоправда, чому підвищили ціну, розуміє.
Я сам водій, і я їжджу багато, і тобто, багато витрачаю на пальне. Солярка росте, тобто паливо росте, то немає що дивуватися. То закономірно, то ми того ж очікували.
Нова ціна трохи кусатиметься. Згідно з розпорядження Львівської облдержадміністрації, вартість квитка на міжміських маршрутках зросте в середньому на двадцять-тридцять відсотків.
Питання стосовно підвищення вартості проїзду на приміських і міжміських маршрутах внутрішньообласного сполучення стояло вже не перший день, воно вже стоїть практично десь з минулого року. Це пов'язано перш за все з різким ростом дизельного пального і всіх компонентів, які впливають на собівартість перевезень.
Водії кажуть, підвищення тарифу необхідне. Через здорожчання пального рейси стали нерентабельними.
Ми в мінусах, прибутку немає ніякого. Хай держава думає.
А ось ця маршрутка їде до Яричева. Водій каже, якби зменшили кількість пільговиків, ціни можна було б і не підвищувати.
Якщо взяти в середньому, за день перевозимо приблизно з автостанції сто і більше пільговиків. За вісім рейсів. Положено за вісім скільки? двадцять чотири. А лишнє ніхто не вертає нам. Тобто держава, яка має забезпечити надлишкові пільгові послуги, не надає ніяких власникам компенсацій. У нас зараз квиток шість п'ятдесят, ми беремо шість. От зараз, якщо встановлять ціну дев'ять, люди платити стільки не будуть. Буде вісім, сім. Тобто ми будемо ще, як говориться, про гривня два, от приблизно так.
Якщо було шість п'ятдесят, фактично, ми піднімемо вісім, то, то в касі білет на Яриші сім нуль п'ять. Люди нам платять шість. Просто виходу інакшого немає.
На нові ціни найбільше нарікають пенсіонери, частина яких і так не платить за проїзд. Сьогодні останній день, коли квиток до Ковеля ви можете купити за сімдесят сім гривень п'ятдесят чотири копійки. Вже від завтра вартість цього проїзного документа буде на двадцять відсотків дорожчою. Наталія Пертик, Юрій Мартинович, Огляд дня, телеканал ЗІК.